Сковорода – це натхнення нашого краю. Сьогодні ми дізнаємось цікавинки про його шлях. На першому фото ми бачимо яскраву та живописну пам'ятку. Саме тут Сковорода писав байки харківські. Влітку, коли все цвіте, він відпочивав у тіні дерев. Грав на сопілці. У Харкові відвідував музичні вечори. Поруч з цією пам'яткою струмиться джерельце з прохолодною водою. За легендою, його відкрив Сковорода. Люди відусіль приїздять, щоб набрати води. Мешканці селища роблять все, щоб зберегти найулюбленіше місце поета. На цих фото штучне озерце, яке зробили місцеві жителі. Щоб таке зробити, знадобилось багато часу, але воно того варте. Вода в цій воді саме з того джерела, яке відкрив поет. Люди запустили туди рибу, форель. Тому це ідеальний відпочинок для тих, хто полюбляє рибалку. Для зручності було створено невеликий ресторанчик, де можна приготувати спійману рибу. Також там можна придбати вудки, якщо хтось не планував рибачити. На цих світлинах, скажімо так, шлях, яким, ми гадаємо, ходив Сковорода. На лівому фото стежка, яка пролягає поруч із ставком. Можливо, що Сковорода любив саме цей маршрут, бо неможливо пройти, не помічаючи таку красу, особливо навесні. Це саме та водойма, вздовж якої він ходив. Місцеві кажуть, що ставище було холодним через джерела та рідко прогрівалося. Взимку на цій водоймі проводиться захід хрещення, а влітку Івана Купала. Ще кажуть, що ставок глибокий, гарне місце для відпочинку. На сьогоднішній день громада селища робить все, щоб відпочинок на цьому ставку був зручним та безпечним. Ось ще з іншого ракурсу. Ще одна криниця на шляху філософа. Місцеві власними силами зробили так, щоб колодязь мав вигляд пам'ятки. Поруч біжить маленький струмок. Колись рівень води був значно більший, але через зміну кліматичних умов вода потихеньку покидає джерельце. До цієї криниці також приїздять люди з навколишніх міст та сіл, бо вода в ній смачна і справжня.
Наступна локація – це Грушник, мальовниче місце. Через це поле Сковорода проходив часто, зупинявся, відпочивав під деревами. Багато років на цьому місці проводили захід «Сад божественних пісень Сковороди». Збиралося, мабуть, все селище, навіть приїздили люди з Харкова, з інших сіл, міст. Співали, танцювали, читали байки та вірші. Був великий ярмарок, присвячений українській культурі. Для дітей були розваги та майстер-класи. Але це не єдиний захід, який був на цій галявині. Останній раз до нас завітала вокально-інструментальний ансамбль «Синяя птица». На жаль, через війну заходи не проводять, але я сподіваюся, що після перемоги таких заходів буде більше. І ми будемо раді вітати вас у нашому селищі. Дякую.
Дуже дякуємо, пані Дарино. І я сподіваюся, що, скажімо, дух Сковороди буде й далі діяти, скажімо, в дорослих, в молодих людях, підлітках і в дітях. Так? Що ця традиція передавати пам'ять, зберігати пам'ять, вона ніколи не перерветься, і він буде нас в тому підтримувати. А зараз слово пані сестрі пані Дарини Софії Воронченко. Послухаємо вірш, який є її рефлексією над зустріччю з Сковородою. Тобто така лірична зупинка в наших розмовах. Прошу, Софія.